Якою повинна бути назва товару для того, щоб Performance Max і Google Shopping нормально працювали? Нормально працювали, я маю на увазі, щоб цей товар гарно відкручувався і мав релевантний трафік. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог» і власник агенції PPC_ROCKS. Ми є преміум-партнером Google і збільшуємо продажі за допомогою Performance Max кампаній. Також ми розблоковуємо мерчант-центри в промислових масштабах. Якщо потрібна буде допомога, контакт в описі під відео. Найперше, що повинен мати товар, це релевантну назву. Досить часто я бачив назви товару, просто якийсь артикул. Звичайно, система Google, якщо в назві є просто артикул товару, вона не зрозуміє, при яких запитах показувати цей товар. І, звичайно, трафік буде або ж на цей товар нерелевантний, або ж взагалі буде відсутній. Для того, щоб зрозуміти, які ключові слова ви повинні використовувати в назві товару, ви обов'язково повинні ввести ваше ключове слово в пошукову систему Google і знайти там сайти конкурентів, тобто їхні товари, подивитися їх назви і взяти ті ключові слова, які підходять для вашого товару. Також обов'язково необхідно переглядати і сленгові назви. Сленгові назви можуть давати додаткове охоплення вашому товару. Після того, як ви визначились з основними ключовими словами, яким відповідати повинен товар, далі ви повинні визначитися з додатковими ключовими словами, які будуть також збільшувати охоплення вашого товару, обов'язково з релевантними пошуковими запитами. Це можуть бути колір, розмір, тип товару чи артикул. Таким чином ми збільшуємо релевантність нашого трафіку. Але не треба зловживати ключовими словами. Тобто у нас в тайтлі повинно бути не більше 150 символів. Якщо у нас буде назва товару більше 150 символів, то мерчант обріже зайві слова. І, звичайно, це може бути нерелевантне слово. Наприклад, обріже із двох слов, яких ви хотіли зробити там фразу, обріже одне. І, звичайно, у вас буде просто одне слово, яке може бути нерелевантним, якщо воно використовується самостійно.
Обов'язково перевіряйте назви ваших товарів на предмет англійських символів. Досить часто зустрічаються слова українські чи російські з включенням англійських символів. Це може робитися копірайтером чи контент-менеджером задля того, щоб унікалізувати наш текст. Але це не додає взагалі ніякого релевантного трафіку. І, звичайно, трафіку по таким назвам товарів майже не буде, або ж взагалі буде відсутній. І він буде зазвичай нерелевантний. Не використовуйте в назвах товарів слова великими літерами. Це може сприйнятися системою як спам, і ваше оголошення по цьому товару може бути відхилене. В назвах товарів заборонено використання якихось промослів, наприклад, акція, знижка, безкоштовна доставка і тому подібне. Не використовуйте на постійній основі такі назви товарів. Ви можете їх протестувати, якщо воно буде гарно працювати, на якійсь одній кампанії залишити таку назву. А так взагалі краще не використовувати, бо такі товари також можуть відхилитися. На початку назви товару використовуйте більш значущі ключові слова, орієнтовно в перших 50-70 символах. Далі ви по мірі наповнення назви нашого товару вже можете використовувати менш релевантні ключові слова. Якщо виникли питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!